Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і ми продовжуємо, продовжуємо грати в гру під назвою MotorTown. І, звісно, я не сам, зі мною Кирил, Максим.
Всім привіт.
А.
І сьогодні ми вирішили трошечки поперевозити сухих грузів. І в нас зараз, як ви бачите, ось така зібралася колона. Ми будемо все це вести ось сюди, гавань Даса. Не знаю, що ми там знайдемо, і сподіваюсь, без пригод все ж таки нормально доїдемо. Але, як ви знаєте, без пригод ми не можемо їхати. Ну що ж, хлопці, погнали тоді?
Погнали.
О, а давайте провіримо, в кого на старті бистріше.
А в мене фура не їде. У мене фура не їде.
Ой, Кирил, sorry, зажимаю трошки. В смислі фура не їде? А, кстати, вам треба розганятися, пацани. Е, забув предупредити.
Треба.
А знаєте що?
Що?
Бо там горка вверх зараз буде.
Окей.
Так що треба прям от іменно гнать і гнать. Бо не витягне. У мене єлі витягувало, то якось я вже пробував просто.
Які ці два прицепа в повороті?
А? Да, да, два прицепа. А, чи стабільні вони?
Угу.
Не помню, наче да. Ну, не перекидалися в мене ні разу.
Так, ну от зараз я тільки починаю потрошечки йти вперед.
Та я бачу. Але набираємо, набираємо швидкість, бо там прям горка буде така, ну, типу, якщо доверху витягнете, то все ок буде.
Речка.
О, блін. <laughs> На Максима. А, ні. <laughs> Такі, чуєш, роз'їхалися, блін. В різні сторони.
Ні, ну не знаю, ну сімдесят вже хватить йому, ні?
Ні, тягни прям в максимум.
Ну, у мене радіатор просто пошкоджений.
Я понимаю, ну в мене теж, кстати, радіатор, але надо от іменно горку цю хоча б цю протягнути.
Я би.
Дайте другу посередині.
<laughs> Макс, хоч ми тебе зажмемо щас?
Ну, ну.
Іде <laughs> Назар.
Ні, ну він не витащить просто під горку щас.
А в нього... А в нього, кстати, сама мощна фура, ти знав? Ну, сама не мощна, а бистра.
Ні.
Бистра.
Щось не бачу.
Бо в мене вона підходить.
Ну, він, може, її не прокачав.
І не прокачана до кінця, да.
О, і он ще одна в нас горка, бачите попереду?
Назар, вийдь на встречку.
У мене вообще фура наче не хоче їхати.
Та да, щось воно по піску цьому дуже туго їде, але в нас тут і загрузка.
Ну, це іменно із-за доща.
І дощ, і загрузка, і пісок, тут, тут все вместе.
Ща я в спорт перевів, бо в мене щось вообще під горку не хотіло тягнути. Ну, в мене ще побито трохи.
Але епічний такий конвой.
Та да.
Ми під горку їдемо?
Ну, а куди? <laughs> Каже, ми під горку їдемо. А ти як граєш, Макс? От першого вида чи від якого?
М, Як коли?
Ну, то ти можеш побачити просто, що там видно, що це горка вверх іде.
<laughs> Там, там де руль в воздухі літає оцей.
<laughs> О, цей самий прикольний.
<laughs>
Ні, ну, якщо так подивитися, то він прикольний вообще-то.
Я не люблю.
Типу, все видно, що там під колесами.
Ні, він прикольний, якщо, да, якусь, е, якщо, якщо, типу, як в деяких стрімерів, там, знаєш, типу, приборки ці е, зроблені на робочому столі,
Не обганяй.
Угу.
то, то да.
Не обганяй.
В смысле не обганяй, чуєш?
О, тепер
Хорошо.
Макс, як не обганяй, якщо мені треба обганять тебе?
Бля, чо я фуру не прокачав?
Не знаю. Ти гроші тратив на всяку фігню.
Ой, щось ви дуже плететесь, пацани.
Та ну да. <clears throat>
А скільки у вас бенза?
У мене половина має, трошки менше половини. Надо буде, кстати, заправитись, чув, Кирил?
А там по дорозі буде.
Мені теж.
Я знаю. Чуєш, газон is disconnected. Газон.
Угу. Угу. Я поняв, ви по короткому.
Конечно, чо паритись. Ой, е, чуєш, Кирил, е, по прямій.
Дай встрічку, Назар, дай встрічку.
Да, я поняв, я поняв.
Бо тут такий якийсь поворот галімий. Цей. Що ти кажеш, Макс?
Дай мені дорогу.
В смислі, дай тобі дорогу, яким образом?
Я догоню справа.
Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, я щось трошки цей перекрутив кермо.
Блядь, що таке в мене з, кар... з камери? Бля.
Макс.
О, пішов.
Йо,
Хто пішов?
Пішов розгон.
А, розгон.
Пішов розгон.
Блін, а це опасно щас. Ой, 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 ой.
Да.
Ні, я лучше по прямій отак поїду, ну його в баню по дорозі нормально їхати.
Кирил, Кирил, бля.
В такому повороті.
Ой, це чудо якесь. А там далеко вже заправка, у мене бенза почти нема.
Ні, заправка вже близько.
Давайте на заправку заїжджаємо.
Один Кирил поїхав по-нормальному, по-адекватному. Макс, акуратно, там же ж камні. Якщо в камні попадеш, то це срака.
Да, це, це сразу мінус машина.
О, заправочка, наконец-то.
Блін, от якщо зараз гальма в пол, от я щас нажму в пол прям, то в мене прям закипіли вони. А ні, не закипіли. Я їх тільки поміняв, може із-за цього, блін.
Щас, секунду.
А тобі не треба, Кирил, заправлятися?
Та я піділью, конечно. Лишнім не буде.
Стала така тройня, блін. І причому, що саме прикольне, в кожного своя вантажівка. Ну, типу, в тому плані, що в когось Рено, в когось он, типу, Скані, в когось Мак.
Ну да, да, да.
Всіх разні, навіть.
Та я, блін, думаю, цю машину поміняти. Хоча в мене на ній вже пробіга. О, я тут не вивернусь.
Скільки?
В цю сторону.
У мене триста тридцять сім кілометрів на цій.
Кирил.
Я не знаю, що з Кирилом.
Та я ждав, поки тут мене тут підріжуть.
Ага. Та ж ніхто не підрізав.
<laughs> Я. Нам тільки п'ять кілометрів осталось.
чотирнадцять і чотири, ти що, прикалуєшся? Я вертаюсь, Кирил.
Давай, давай.
А що таке?
В смислі, що таке?
Ти вертаєшся.
Ну, в смислі, на дорогу вертаюсь. Бо я його пропускав, щоб він по асфальту почав розганятися.
Подожди, які вже по чотирнадцять? Може, я туди метку вже поставив?
<laughs> О, кстати, я знаю, де ми можемо відремонтуватися.
У мене?
Блін, давай заїдемо. Тут же ж ряд.
Де по дорозі?
Да-да-да, то прям по дорозі нам буде.
Мені ще пише, осталось... А, ні, да, чотирнадцять кілометрів.
Макс, а тобі видно дальній нормально зараз? Чи він засвічує прям?
Засвічує.
Я поняв, ладно. Кстати, ми тут уже на пісках, так що не вздумай скорочувати дорогу, Макс. Іначе ти станеш.
Да, ну, туди.
Тормозим. По чуть-чуть.
Що? Короче, я мовчати буду, бо в мене там трабл.
Який?
Батьки.
А, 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 а.
Всі об'їхали його.
Я не.
М?
Я не.
Чого? А нам, кстати, не чути, так що можеш не говорити.
Ну що не чути?
Нічого, вообще.
Давай, бляха, що ж ти так їдеш туго?
А хто заглох? Чи що це? Чи це фари виключив?
Я виключив дальній.
Ага. Сонечко якраз зійшло, нормально. Блін, я перегрітий. Ні, мені треба срочно на ремонтик заїхати буде.
О, я теж.
Мені теж все.
<laughs> Всі перегрілись?
Я не.
Ти ж сказав тільки, що я теж.
У мене, блін, двинутий цей радіатор. Був би цілий, я думаю, витащив нормально.
Ну, у мене теж, у мене жовтий. Да, все-таки Атлас є Атлас. Фігача знатно, да?
Мгм.
То да.
Ну, це, по-моєму, фуловий прям у мене, якщо я не ошибаюсь. По-моєму, у мене все стоїть. Тут і турбіна, і двигатель максимальний. Це я прям робив по, макс... по максимуму. У мене отой прошлий, самий перший мій жовтий, то там він не максимальний. Ого, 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 ого.
Що там горка?
Ні, я в повороті і мене прям так трошки прицеп чик-чик-чик-чик піддрифтив. То воно як в тебе почти.
Тоже.
Макс, наліво. Тільки, Макс, остановись тут. Е, ну, от зараз поворот проїдеш і зупиняйся. Відсоєдиняй прицеп і потім їдь туди.
А чо?
Наліво. Ну, якщо тобі треба апгрейднути твою вантажівку. Чого тут? Щоб з прицепами не їхати туди.
Як оце дінити?
В смысле, прицеп отсоединяєш.
І лапу не забути цей. Одну хоча б оставити.
Да, одну оставить і все, цього достаточно. <laughs> Такі дальнобойщики, блядь, оставили свої прицепи, чуєш?
А як оце відчепити?
А далі тебе є посередині, там, між колесами ця така штучка витягується, типу.
Я вже поняв. Бляха, муха, подождали би.
Це, кстати, тут, щоб ти понімав, збирається оцей огромненький, короче, який купити нельзя, а надо збирати именно.
Угу.
А дайте теж заїхати.
А.
Ні, тільки тут, де я.
В смысле?
Капець. Ви що, ніколи тут не бували?
Я не.
Так, а що я хотів? Е, подожди, я хотів щось подивитися. Да, двигатель в мене максимальний. А, в мене турбіна не... Подожди, в смислі? У мене турбіна не встановлена була. Все, у мене є тепер турбінка, нормас. Тепер буде дуть.
У мене двигатель новий.
Сам... <laughs> Двигатель новий. Ніфіга собі ти, блін, апгрейднувся.
сто ка.
Ні, я тільки турбінку поставив.
Сіка у вас лошадиних сил?
Е, не знаю.
п'ятсот сорок.
Тоже щось типа того.
Добре, п'ятсот сорок.
Вони ж одинакові.
А коэффициент передач є смысл там, типа, настраивать чи ні?
Я не настраював. Я взагалі на передачі стараюсь не лізти.
А дифференциалы?
Диференціали я ставлю, рейсинг або. Ну там рейсинг і це, і ще щось там.
Рейсинг на фуру?
Да. Ну, в смысле, ну вона ж бл- з блокировкою, типа, походу, якоюсь внутрішньою.
Ну да, є смысл.
Не знаю, ну я ставлю всегда.
Ладно.
Цей, я тільки що такий дріфт заходив, прям почти під прицеп заїхав свій, іменно так, як треба, поняв? <laughs> Он як Макс. <laughs>
Так, що тут ще можна прикольно поставити?
Е, блін, от того, що ми от'єдналися, Макс, тільки сильно не от'їжджай, бо там ще один прицеп скинувся задній. Чув?
Угу.
Так що ти от їх... Тебе пише... А, все. Откинувся в тебе задній чи ні прицеп?
Да, я під'єднав.
Угу. Подожди, подожди, не їдь.
Мене не пропали?
Ні, стоять. Макс.
Та я що стану.
Он Кирил улетить.
Та лечу, лечу, як можу.
Кстати, я поняв наші оті оранжеві ці... Ем, поняв, в тебе от, ну, ці оранжеві, коротше, штучки блималки, типу, продаються.
Угу.
Зверху можна ставити на фуру, як ці огоньки оці, що в тебе автопоїзд.
Ну да.
А це ти ставив, чи в тебе автоматом таке стоїть зверху?
Оці штуки стандартні.
А, оце нам можна, типу, поставити так. Дивися, бо в тебе два прицепи отсоєдинилось.
В мене два отсоединились.
Да, і в мене два.
Ні,
На мене два було отсоєдинилось, як я тільки почав.
ну, все чотенько, чотенько.
Так, нам ще десять кілометрів. Ну що, стало лучше тобі їхати?
Так, конечно. На уровні вас тепер хоча б.
Я поки не знаю.
А ти теж, Кирил, щось ставив, чи що?
Ні, я чисто поремонтував і от єдине, що диференціали поміняв, а так в мене все було на максимумі.
А. Блін, я хочу собі фуру ту за триста тисяч, саму дорогу.
Ну от треба взяти, подивитись. Хоча якщо там теж буде п'ятсот сорок сил, не бачу.
Ой, хамуха.
Що таке?
Я ввалився в фуру, розніс двіжок і цей, і оранжевий в мене радіатор, га?
Тільки починились. Тільки починились.
Да.
Лоша. Лоша.
А реально тут якась стоїть, причому по розкрасці це чиясь.
Оце ж я в неї ввалився. Це ж я в неї ввалився. Ладно, должно хватити, надіюсь. Сподіваюся, до цього. десять, дев'ять кілометрів.
Бачите, тепер на яке розстояние?
Яке? чотириста метрів.
Ну так.
Так ти б став би, ми всі разом би почали.
<laughs> Я не можу ждати.
Ну, бачиш.
Ну давай тебе подожду, ну і Кирила подождем тебе. Блять, блять.
<laughs>
Це чудо якесь боре-боре, це якесь, не знаю. Як я не розхерачився? А, я застряг. Але як я не розхерачився, це просто якесь чудо Аллаха.
Ну, то, що ти застряг, то це саме гірше, що може бути тут в піску. Бо з нього виїхати практично невозможно.
М.
Давай, жди тебе.
<clears throat> Та да,
Давай.
А чуєте, а всім пишеться, що в мене Кіра бокс, типа, там, поламані чи ні, да?
придеться його евакуатором. Да, да, да.
Остановись, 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 остановись.
Ну ми ж менеджери, типа.
Остановись!
А, точно.
Назад. Йдемо Кирила ж.
Та я стою. Подожди, мені надо...
Та я їду, їдем, їдем, їдем.
Щас, мені надо...
Їдем, їдем, бляха.
Я їду, я їду, Кирил.
Я їх справляю, <laughs> подождіть. У мене компанія. Кирил, ти перевернешся щас.
Ти куди?
<laughs> Він, він чуть в тебе не заїхав.
Та я питався там, да, шашкувати, но, блін, на такій херні тяжко. <laughs>
Але чуєш, чим більше отут прицепи оці двойні, да, у нас якось сложніше трошки, наче перекинутись.
Да, воно не перекидає так просто їх.
О, море.
<clears throat> Море. О, море, море, море.
Ну, край карти тут, конечно, капець.
Що?
В іграх двохтисячних був покрасивіше даже.
Вид? Ну да. Та й вообще сюди їхати в пустиню — це капець якийсь.
Та да.
Давайте покатаємось просто потім на своїх машинах. Чи не хочете?
Та не знаю, в мене...
Можем, я, наверное, сейчас довезу і вже буду все. Бо мені ще завтра рано вставати.
Блін, в мене закипає просто, даже на комфорті вже.
А, ну да, ти ж коцнув.
Да, конкретно ще й коцнув.
О, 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 пошла жара, пошла жара.
Блядь.
О, там, походу, дуже різкий поворот, да? О, ще й вилетів. А, подожди.
Ух! А, ти сразу це рішив, я понял. <laughs> Не дожидатись.
Та ненадовго обгон. Не підрізай, ну бля.
Ну, Макс, я щоб не перекинутися, ти що странний, я ж на скорості їду. Ні, все-таки самому якось інтересніше, чим на автопілоті ставить.
Це факт. Ну да.
І, бис...
Контроль
Та інтересно.
і бистріше.
вообще класно.
Ну, інтересно іменно в компанії, коли сам, то якось уже скучновато. Ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs> Назар, дай праву полосу, дай праву полосу.
Яку праву полосу я взагалі по обочині їду? Ти що, приколіст? Яку тобі праву полосу дати?
О, дайте між вами, дайте між вами.
А як ми в поворот будемо входити?
<laughs> Всі разом ляжем.
Ти куди ви їдете, бля?
Та я ж тобі даю посередині, ти що, не бачиш?
Та ви іздіваєтесь.
То фрізи якісь. Блін, у мене вже вісімдесят шостий уровень цього водителя. Кирил, а якщо встречка?
Если встречка, то я уйду, я знаю куда.
Ідіть в жопу.
<laughs> Ні, в мене не треба.
<laughs>
Я на комфорті їду, ви на спорті їдете?
Я на комфорті.
О, у мене зараз перегрів буде, я вже чую цей звук. Чик-чик-чик-чик-чик-чик такий. Чи це в когось, подожди.
Ні.
Ой, це ми тільки сюди доїхали, бог ти мій. Ще чотири з половиною.
Боже, який міліметр, ти побачив ззаді?
Я дивився. Ну, блін, дев'яносто два я даже скорость не скинула.
<laughs> Я не скидував. Ні, ну тут, тут я вже скидаю.
А тут вже надо скидувати.
Ой-ой-ой-ой-ой, ти що так різко? <laughs> Диви на Максима.
<laughs> Мінус <laughs> сразу, да? Даже не, не дожидається, поки остановиться.
Да-да-да, даже не пробує. Ми тут хоча б якось, типу, пробуємо там вирулить.
<laughs>
Макс, так ти замітив, що її практично не перекидає з цим прицепом вообще-то?
А ти пробував на рулі, кстати, запускати, не?
Да, вообще.
Ні. А я руль склав зараз. Ну, у мене на столі не так багато місця.
Понял.
Малий його гризе, то я вже склав його трохи. Потім якось візьму.
Три кілометри. Не, нормально, в таких поворотах, блін, тримаю.
Ну да, то я ж і кажу.
Танкер би вже лежав на боку.
<clears throat> Я считаю, ідеально. Ну, танкер, мені кажеться, танкер просто із-за того, що цей, е, він високий, прицеп сам, він ж набагато вище за оцей.
Да, ще б контракти були. Вообще. Ну да.
Чисто із-за висоти лягає. Ну і плюс, я не знаю, щось іменно танкер, коли ти прицеп... прицеплюєш, отож і в поворот заходиш, ну реально перекидує, даже в саму фуру починає якось кидати так.
Да, да. Да й починає, да, оце дергати прицеп, типу він щось там починає пару колес теряти.
Зі сторони в сторону. Ну нічого, я жду, коли добавлять нові цей прицепи і фуру цю Volvo.
Ні, ну тут все одно ігру більш-менш часто оновлюють.
Кстати, я собі купив участок, поняв, і купив здання, але прикол в тому, що в онлайні не працює він.
В онлайні не працює, бо оренда там тільки.
Да, із-за цього, походу, кемпер надо купляти лучше.
Там ще, і там ще, кстати, ж деякі участки треба ще привозити, типу, всі матеріали, щоб їх построїти.
Да-да-да, та це, це вообще, типа, надо, коли ти не самі участки.
Опа. Ух, я спас свій радіатор.
<laughs>
Ого.
Перший переворот. З почином мене.
О, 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 гонщик вже погнав.
Ага, уже, вже йде, диви, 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 який. Щас як переверне його там в кінці. Боже, ми на світлофор похожі, червоний, жовтий і зелений. <laughs>
При тому, що їхати дев'ятсот метрів. І все одно буде стояти чекати, поки ми контракти приймемо.
Ага. Ні, а контракту немає.
Як мінімум глянем. Як мінімум глянем.
Ну, ми глянемо, да, але немає контракту. Я возив в порт. Та Макс, блін, скорочуй. Боже, блін, Василь.
<laughs>
<laughs> Ага, не попав. Ой.
Нормально.
Так, не спіши, не спіши. Там дуже хренові, погані заїзди, коротше. Там по одному прицепу вообще надо заїжджати, по-моєму.
Ну,
А, ні, тут нормально, кстати. А от в порту Чанж... Як він там, боже, називається? Там прям дуже погано все. Там немає. Я вже бачу.
всякі. Ну да.
Заїжджай, Макс, вигружайся.
Ок.
Тільки там по одному прицепу, типа, воно считає. Типа, кожний по одному. Нормальна така, блін, сосиска у нас. Там по тридцять дві тисячі, наче дає воно щось таке. Ну, може.
По двадцять п'ять, по п'ять, по двадцять п'ять, по двадцять п'ять.
А? По двадцять п'ять, нормально. Давай, вивертайся. Чо... Та що ти, блін, вічно вилазиш з машини? Ти що, прика... прикалуєшся чи що? Чи ти один тут?
Назар, ну, блядь.
<laughs> Ну що? Ем, подожди, давай. У мене по двадцять дві тисячі. А чо так?
Бо ти лох.
А, це ж перший прицеп, він менший.
Не знаю.
А другий прицеп же ж довший трошки, і там чуть-чуть більше влазить. Да. Угу. <clears throat>
За це все ми получили п'ятдесят к за це?
Да?
Бля.
Ну, слухай. Це хоч щось. Ну що ж, ось така получилася в нас серія. Перевезли сухий груз, як виявилось, теж неприбуткова все ж таки справа. Тому так і получилося. Е, дякую всім за перегляд. З вами був Atom Play, Кирил, Максим.
Пока-пока.
Угу.
І гарного всім дня, і до нових зустрічей.